Дякую шановним колегам, дякую організаторам, дякую Наталії Миколаївні Оніщенко, президенту громадської організації «Трибуна Жінки», заступнику директора з наукової роботи Інституту держави і права імені Корецького НАН України і на сьогоднішній день драйвера захисту фундаментальних прав жінок та дітей в умовах війни. Дякую Київській школі державного управління імені Нижнього, дякую пані Анні Міщенко, її керуючій партнерці, дякую модератору заходу пану Михайлу Ноняку, відомому науковцю і державному діячу. І сьогодні у своєму виступі я хотів би зупинитися на двох важливих речах. Перше, у нас на сьогоднішній день в Україні склалася унікальна ситуація з масовим порушенням фундаментальних та інших прав і свобод вразливих категорій населення. Ця ситуація, по суті, вимагає від України проактивності на двох фронтах. Перший фронт – це фронт оновлення національного законодавства України для модернізації національного механізму захисту прав людини з метою створення механізмів державної, недержавної, зокрема такими міжнародними благодійними організаціями, як Карітас Україна тощо, підтримки цих вразливих верств населення для забезпечення їх базових фундаментальних прав людини та базових соціальних потреб. Другий вектор – це вектор міжнародного права, вектор, в якому українська держава в умовах кризи міжнародного права, в умовах руйнування системи міжнародного права, побудованої за підсумками Другої світової війни, має ініціювати оновлення Женевських конвенцій про захист цивільного населення в умовах війни на основі тих викликів, які породжені російською воєнною агресією проти України. Тому, на мій особистий погляд, як людини з досвідом роботи з Верховною Радою України, ми маємо з вами спільно ініціювати процес відповідної співпраці з Верховною Радою України, Міністерством закордонних справ України, Радою національної безпеки і оборони України, Міністерством юстиції України з метою формування нового українського законодавства про захист вразливих верств населення в умовах бойових дій, спрямованих на забезпечення реальних механізмів, і залучити сюди також слід таких експертів, як пан Елвін Кадиров з Офісу омбудсмана, бо Офіс омбудсмана має бути проактивним у цих питаннях, експертів з міжнародним досвідом, як пан Косянчук, для того, щоб Україна сформувала цей механізм і сформувала механізми, які мають використовуватися для надання безоплатної правової допомоги вразливим верствам населення, які мають для забезпечення соціальних потреб, гуманітарного доступу міжнародних гуманітарних організацій в прифронтову територію або територію, яка нещодавно була прифронтовою. І міжнародно-правовий вектор: Україна має виходити на міжнародну арену, формувати коаліції демократичних країн, які мають сприяти оновленню норм міжнародного права для формування реальних механізмів забезпечення прав вразливих категорій населення в умовах бойових дій і створення міжнародно-правових механізмів тиску і впливу на держав-порушників конвенційних норм. Дякую, шановні колеги, у мене все.